Доброго дня, шановні дорослі! Привіт-привіт, мої сонячні зайчатка! Минулого разу ми з вами вирушали в експедицію, тож пропоную сьогодні продовжити нашу прогулянку. Малята, погляньте, хто ховається там серед кущів. Пішли! Лишень погляньте, яка краса! Як ви гадаєте, хто це такий? Так, так, це жучок, а погляньте, який він красивий. А ось іще один жучок. Діти, на кого він вам схожий? Мені на носорога, мабуть, тому його так і називають – жук-носоріг. Ой, а це не жук, а витвір мистецтва. Погляньте на витончені вусики, красиві плямочки та золотисто-зелену спинку. А які красиві лапки в цього жучка. Погляньте, ніби поправляє рукавички та панчішки. А ось іще один ніби відпочиває на зеленому листочку. Скажіть мені, будь ласка, чи схожий цей жучок на когось із попередніх? Ой, а на цьому листочку ціла сімейка синіх жучків. Як гадаєте, чим жуки корисні для нас усіх? Дивіться, ніби золотий гудзичок ожив, а насправді жучок. А цей красень просто неймовірний. Погляньте на його спинку, вусики, лапки, на кольоровий животик. А його темні коричневі очі ніби дві намистинки. Ось це також жучок, хоч дуже схожий на червону ягідку. А ще є жуки, яких можна помітити лише вночі. Ви помітили? Ви помітили, як вони світяться? Це жучки-світлячки.
Їх природа наділила своїм власним ліхтариком, яким вони світять уночі. І це ще не вся дивовижа. Ніби справжній митець і як любляча мама, природа створює своїх комашок різними, красивими, барвистими. Комашки ж, у свою чергу, також допомагають природі. Вони запилюють квіти та рослинки, поїдають шкідників, а ще розносять насіння, яке потім проросте. Так як комашки маленькі, природа попіклувалася про них і придумала кілька способів захисту. Ось, наприклад, цей богомол має зелене забарвлення, і його досить тяжко розгледіти серед рослин. А тут, малята, ви помітили комаху? Будьте уважні та пильно розгляньте відео. Ви помітили рожевого богомола? Я вірю, він дуже схожий на квітку, та це ж комаха. А тут хто помітив богомола? Плескаєм в долоні. А зараз ви бачите комаху? Так, так, молодчинки. Це також богомол, хоч зовні дуже схожий на засушений листочок. Ну хіба ж не дивовижно? Граємо далі та шукаємо нову комашку. Хто помітив, той гучно плескає. Ви теж помітили гілочку, яка шевелить вусиками? Опа, уже немає. Так, так, так. А хто ж тут заховався? Ви також помітили метелика з прозорими крильцями? Метелики також вміють гратися у хованки. Одні схожі на квіти, інші на листочки. Гляньте сюди. Хто сховався серед листячка? Ви його одразу помітили? На що схожий цей метелик?
Мені також схожий на зелений листочок. Ну, а тут точно не знайдете метелика. Невже помітили? Так, так, так. Цей метелик схожий на коричневий сушений листочок. Коли він складає крильця, то стає непомітним і для комах, і для людей. Навіть лялечки, кокони та личинки також маскуються. Здається, що природа має безмежну фантазію. Та й усі комахи – справжні працівники і трударі. За ними цікаво спостерігати, розглядати та вивчати. Тож, ідучи на прогулянку, уважно дивіться під ноги, розглядайте кущі, квіти та листочки. І я переконана, що ви неодмінно зустрінете якусь цікаву комашку. Малята, давайте разом пригадаємо, куди ми сьогодні з вами вирушали. Молодчинки в експедицію. А кого ми з вами зустріли? Молодчинки. Які цікавинки ви запам'ятали? Кого ви візьмете на наступний раз з собою в експедицію? А ще мені цікаво, яка комаха, на вашу думку, справжній казковий герой? Тож оберіть одного жучка та намалюйте його для мене. А я з нетерпінням чекатиму у коментарях та у повідомленні ваші листи. Шановні дорослі, прививайте у дітей любов та цікавість до світу живої природи. Можливо, саме ваша дитина в майбутньому стане дослідником або ж науковцем. Я, як завжди, була рада зустрічі з вами. Бажаю вам гарного та мирного дня. До побачення!